Так, всім доброго дня, шановні колеги. Починаємо роботу. Де Савчук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож порядок денний є у вас на руках. Пропонується додатково до порядку денного включити питання перше, це про затвердження протоколу засідання конкурсного комітету стосовно послуг на паркування транспорту. Друге, про скасування містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок, які прийняті раніше, не відповідають правилам зонування і генеральному плану міста. І про доповнення переліку інвестиційно привабливих об'єктів. Прошу за порядок денний.
Добрий день. На розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення про надання мешканцям нашого міста грошової та адресної безготівкової допомоги. Всі заяви і звернення громадян розглянуті на відповідній комісії за участю депутатів. Змін і доповнень до проекту рішення немає.
Немає заперечень?
Немає.
Дякую. Наступне.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні на ваш розгляд вносимо один проект рішення про надання соціального статусу та влаштування малолітньої дитини. Мама дитини позбавлена